До 135-ї річниці від народження Олени Кульчицької виставка ліноритів. Художницю називають піонером кольорових ліноритів, адже вона на початку минулого століття першою в Україні взялася за них.
То є на тема Перша світова війна, сирітка. В стилістиці, це стилістика модерну відчувається в тому творі, він такий видовжений. Пізніше є Хрест, теж тема до того часу. І один із дуже цікавих творів «Воскресення», 1917 рік, коли підносять прапор, синьо-жовтий прапор підносять селяни на тлі історичної композиції.
На виставці і ранні твори Кульчицької ще періоду студії у Віденській художній промисловій школі 1903 року. Усі ці доробки зараз належать народові, такою була остання воля мисткині.
Це понад 4 тисячі творів. Насправді це був такий основний її громадянський вчинок, аналогів якому ми практично не маємо серед сучасних митців.
Малюючи, Олена Кульчицька використовувала синій, жовтий, червоний кольори барви, що наближені до народного мистецтва. Виставку можна буде оглянути упродовж 3 місяців.